Всім доброго дня, мої шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову у мене пиріжки. І пиріжки з вишнями, так як у нас на Одещині аномально вродили вишні. Вони навіть нікому вже й на базарі не треба. Це просто, ну, просто люди отак віддають і кажуть, ідіть рвіть тільки, аби не пропали. Нам нічого за це не треба. Ну, а я хочу использовать рецепт, який я вже вам раніше показувала. Цей рецепт на картофельному пюре. Ну, правда, картофельного пюре всього в тісто ложиться сто грам. В тісті ця картошка взагалі не відчувається. І коли я робила рогалики із шпротами, із буженіною, мені дуже, от я обратила внимание на те, що якби було б хорошо попробувати пожарити такі пирожки. От мені понравилось це тісто. Ну, я трошки його підкорректировала, конечно, кое-що добавила, кое-що убрала. І хочу зараз повторити цей рецепт і показати вам. І ми побачимо, що у нас вийде, які пирожки в жареному вигляді. Так що давайте будемо робити разом. Для рецепту мені треба п'ятсот грам муки, ну може піти або більше, або менше. Я завжди про це вам говорю в своїх відео. двісті сорок грам теплого молока, молоко кипячене, двадцять п'ять грам дрожжів, у мене пресовані мокрі дрожжі, сто грам картофельного пюре, воно таке в'язке, я його перебила блендером, чайна ложка сахара, пів чайних ложки солі, одне невелике яйце, п'ятдесят грам сливочного масла уже комнатної температури, столова ложка олії рафінованої і столова ложка водки. Це те, що я добавила. Що по начинке? п'ятсот грам вишень без косточки, я вже убрала її цю косточку і відсідила вишню. сто п'ятдесят грам сахара і дві столових ложки повних кукурузного крахмала. Я буду вишню проварювати з крахмалом і з сахаром. Це запорука того, що наші пирожки не потечуть. Тісто готовиться безопарним способом, то есть все сразу. Висипаю в миску дрожжи, сахар, соль, добавляю все молоко. Так, размешали, добавляем яйце, тоже размешиваем. Добавляю пюре, все хорошенько размешиваю, оно все растворится в тесте. Желательно, чтобы пюре було без комочків, но якщо даже є там малюсенькі комочки, нічого страшного, це все в тісті, воно підійде і не буде видно нічого, все розтвориться. І добавляю сливочне масло м'яке.
Все хорошенько розмішала, воно все розтворилось, і добавляю муку. Муку добавляю в два прийоми. Муку обязательно просівайте перед тим, як маєте щось пекти. Тісто жидке, добавляю іще муки. Ну, тепер я буду руками, тому що неудобно мені вже венчиком. Тісто треба замісити м'яким. Не переусердствуйте з мукою. Ну, мука у всіх разна, конечно. Желательно брати вищого сорту муку. Пішла у мене вся мука, всі п'ятсот грам. І тепер, бачите, от таке тісто, воно в'язковате. І, ну, більше я муки додавати сюди не буду. І тепер на такому етапі я додаю столову ложку водки. Для чого я додаю водку? Я вже показувала пирожки на водці. Мені дуже понравився результат цих пирожків. Ну, знаєте, як вам сказати, тісто получається более високого качества. Воно более пузирчасте, таке, знаєте, надувається. Ну, мені понравилось. Довго його місити не треба, ну от так от, хоча б, щоб воно відставало від рук. Ось таке тісто м'яке, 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 ніжне. Бачите, яке воно получається. Більше не треба його місити. Я буквально його помісила три минутки. Все, виливаю сюди олію, змащую миску. Все. І ставлю, нехай воно підходить. Ставлю до теплого. На сковороду викладаю вишню. Вишня виділила сок, і тепер я додаю сахар. Перемішую хорошо. Зараз вона ще більше сока виділить з сахаром. У мене остався сок, коли я вибрала косточку з вишень, я відкинула її на сито, і сок остався. І тепер я його додаю до крахмала, вимішую і буду додавати у вишню. Жидким не буде, воно все увариться. То, що не треба, випариться, того, що нам не треба багато жидкості тут. Так, добавляю крахмал і вимішую. Уварюю вишню з крахмалом і періодично помішую. Вот так заварився крахмал з вишнями хорошо. Це запорука того, що ваші пирожки не потечуть. Все, бачите, крахмальчик заварився, все хорошо. І треба переставити в щось друге, перекласти в тарілку другу, щоб скоріше воно остило. Підійшло тісто, підходило воно буквально минут сорок у мене, недовго. І тепер досточку я змазую рафінованою олією, муку не буду використовувати. І викладаємо.
Таке хороше, м'яке, пушисте тісто. Роблю йому чуть-чуть обминку, вот так вот. Так. І буду ділити, буду ділити на шарики, верніше буду ділити на кусочки. Кусочки десь по п'ятдесят грам. Ось такі от невеликі. Скатую кожний кусочок тіста в шарик. Отак. Скатала, і тепер я прикриваю пленочкой и оставляю на минут семь-восемь. Так, хай оно отдохнет. Так, тістечко наше підійшло хорошо. І можна руками, можна качалкою, я його розкачую. Вот так вот. І ставлю начинку. Вот так. І собираю. Я буду робити круглі пірожочки, а ви дивіться, які хочете, яка вам форма більше нравиться, таку і робіть. Я просто собираю тісто, вот так, хорошо його зліплюю, щоб нічого не, нам не розійшлося. Все. И получается вот такой вот кругленький, симпатичный пирожок. Отставляю на досточку и тоже вот так чуть-чуть я их прикрываю. Все, зробила я пирожки і починаю їх жарити. Налила постне масло в сковородку, вони жаряться, ну, якби в полуфритюрі, то есть не геть окунаються, а наполовину пирожка должно быть масло. Дивіться, як красиво надуваються вони, які вони класні. Значить, огонь должен быть средний. Так. Переворачиваем со стороны в сторону раза два-три, щоб у нас внутри не було сирого тіста. Тісто изумительно шикарне. Так, переворачиваем пирожочки. Так. Пирожочки просто супер получаются. Тісто клас. Таке тісто можна пекти як в духовці, так і на сковороді, ви бачите. В духовці я вже його попробувала, тепер пробую на сковороді, шикарно получається.
Пожарила я пирожки, результатом я своїм довольна. Тісто дуже класне. Таке, бачите, воно хрустяще. Це все водка нам дає. Давайте я розламаю, щоб ви побачили, що у нас внутрі. Дивіться, яка красота, яка пишнота. Все пропечено, ніде нема сирого тіста, начинки багато. Все дуже вкусно, все дуже м'яко, все дуже пишно і апетитно. Я вам рекомендую приготувати пирожки по такому рецепту. Зараз уже йде у нас і персик, і абрикос, смородина чорна, можна з любою ягодою, з любою фруктою, з малиною можна приготувати такі пирожочки. Це тісто підходить не тільки для сладкого, но і для любої другої такої випічки не сладкої. Тісто шикарне, можете його пекти як в духовці, так і жарити на сковороді. М-м. Просто объедение, ви знаєте. Дуже удачний рецепт, мені понравився і понравиться вам. Дивіться, які вони всі красиві, ніде нічого не потекло. Благодаря цьому, що я зробила вишню із крахмалом, пірожочки всі сухенькі, дивіться, красивенькі. Я зробила кругленькі, а ви дивіться, які вам нравляться по формі, такі робіть. Вот. Пирожки обалденно вкусні, ніжні, м'які. Вот ви ж самі бачите, ще один розламую вам, показую ще один. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Я буду всім дуже благодарна. Так що я вас цілую, люблю. Бувайте!